Додому йдемо. Рома з Танею попереду, я ззаді. Ану, біжіть до бабусі. Ні, далі побігли. Вони так швидко бігають, ховаються від бабусі. О, так. Зараз будуть лякати бабусю. В хащі побіг. Ну. Опа. Отак. Рома, помаши бабусі.
Диви, павучок, диви, павучок, павучок. Бачиш павучок? Павучок.
О, павучка знайшов.
Бачиш? Павучок. Та ні, не лякай його, зайка, ну він маленький, а ти великий, він же ж налякається. Ай, даже, ну, даже, ну, даже, ну, даже.
Все, побігли. Бабуся за ними не встигає.